Слава Україні! Розпочалась п'ятсот шістдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, а також наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось двадцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також учора окупанти атакували Україну і застосували двадцять два дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», з яких сімнадцять було знищено засобами протиповітряної оборони України. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала припортова інфраструктура, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Стрілеча, Плетенівка, Степова Новоселівка, Котлярівка Харківської області, Надія, Новоєгорівка Луганської області, Кліщіївка, Красногорівка, Водяне, Пречистівка, Новомайорське, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка та Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилося близько ста населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ». На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». На Бахмутському напрямку противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України в районі Богданівки. Своєю чергою Сили оборони України під час наступальних дій мали частковий успіх в районі Кліщіївки. Під час штурмових дій мали успіх і оволоділи Андріївкою Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Ласточкиного та Авдіївки Донецької області.
Там протягом минулої доби ворог здійснив близько десяти невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районі Мар'їнки Донецької області обернулись для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. На Шахтарському напрямку українські воїни утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та завдавати успішного ураження по тилах противника. У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області окупаційна влада погодила подані списки бронювання від мобілізації для співробітників одного з підрозділів шахти імені Кірова, які забезпечують роботу цього підприємства. Бронювання не розповсюджується на водіїв та частину співробітників адміністрації шахти. Разом з тим, до керівництва підприємства надійшло розпорядження окупаційного військкомату про використання технічних можливостей підприємства для ремонту пошкодженої техніки російських окупаційних військ. Також відомо, що працівникам шахти затримують виплати заробітної плати вже понад три місяці та не нараховують і не виплачують преміальні грошові надбавки. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ, артилерії та безпілотних систем уражено пункт управління російських окупантів, три зенітно-ракетних комплекси, п'ять артилерійських засобів, склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали чотириста сімдесят окупантів, тринадцять танків, чотири бойових броньованих машини, двадцять вісім артилерійських систем, п'ять ер ес зе ве, чотири засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та тридцять чотири автомобіля. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!